Вітаю, друзі. Фредович вже багато сказав про Московію і, в принципі, її трошечки так підлестив і разом з тим сказав, що якщо не буде руху до миру, то ми включимо штрафи, мита, податки, санкції наповну. Московити по-різному реагували. Reuters писав, що начебто якісь джерела з Кремля, що Муділа там готовий вже на перемовини, адже цілі С В О так званого, так, досягнуті. Хоча, якщо ми подивимося на авторів цього Reuters, який, до речі, з ТАССом продовжує співпрацювати, агенцією московською, то там о, автори це там чи не асоційовані аналітики з Яндексом. Так? Тобто зрозуміло, що це просто вкид. Загалом Wall Street Journal нещодавно заявив, що з джерел видно, що московити не довіряють Заходу і, скоріше за все, готові продовжувати війну ще на рік як мінімум. Але загалом давайте подивимося, яка реакція була у московитів на це все, і чи є взагалі якась навіть можливість, нагода швидко завершити війну, і щоб, наприклад, той ж самий Келлог зміг вмоститися в цих сто днів. Давайте дивитися, як на такий тон доволі вже нарешті серйозний Дональда Фредовича реагує кремльовська, кремльовське стадо. Так? Дональд Фредович позавчора зробив, можна так сказати, останній реверанс в сторону московитів, Кремля. У нас на телеграм-каналі є пост Фредовича, посилання буде в коментарях, є відео його перекладено штучним інтелектом. Заходьте, дивіться, актуально, ми постійно, вчасно, дуже швидко видаємо за допомогою штучного інтелекту прям пряму мову різних політиків світу. Тож у нас на телеграм-каналі багато всього цікавого. Заходьте і дивіться. Отже, був комплімент в стороні московитів, але разом з тим наїзд. І це навпаки добре, адже раніше Трамп ще не говорив, що чи не Київ там має в першу чергу піти на поступки. Зараз добре, що тиснуть саме на московитів. І от ось ця така доволі легка ультимативна форма викликала в московитів палання. Першими згоріли відомі зет-блогери Сладков і Олександр Коц. Перший згорів, як це посмів Фредович ізолювати одну шосту, на, як завжди брешуть, але допустимо, одну шосту землі. Ну, але відповідь була в стилі «Росія як алмаз, що більше грузиш, то краще їде». Подивимося, коли нафта стане по сорок доларів. Зараз московити кажуть, а до чого тут нафта взагалі? Ну, ніяк не поєднується, можливо, мир і нафта. А, звісно, знаємо. Так от глянемо, як у вас там цей алмаз буде триматися на сорок доларів за барель, коли Брент буде коштувати сорок, а зі стелею і тим, що Урал завжди дешевше, то під тридцять буде. Так от, звісно, були далі трошки там історичних бреднів в стилі, поки ми там в Сталінграді воювали, союзники відпочивали. Ну, як би там би воювали би без ленд-лізу, би так, нагадаємо про це все. І окрема історія про те, що справді дуже багато загинуло українців, яких система червона кидала чи не з одним патроном на передову.
Другий пропагандон був більш виважений у думках, але й трагічніший. Як він сказав, у кінці треба московитам готуватися до гіршого. Каденцію Байдена ми скоро згадуватимемо з ностальгією, як відлига. Запам'ятайте цей твіт. Звісно, хоч Трамп не системний, але як його роздраконять, він може і томагавками запустити. Ми це в серії бачили. А наче любов Кремля до впертості, то цілком ймовірно, що так і станеться. Вище у своєму пості Коц пише, що бачить один мільйонів московитів – це брехня, вони не загинули, на цій війні такого немає, Трамп брехун. Ну, Трамп такий, він може прибрехати, ну, не в рамках московитів щодо їх втрат цієї війни, там мільйон якраз вже зараз нашкребеться. Мова про те, що він справді нарешті пов'язав цю війну з ціною на нафту і сказав, що кров вашої війни буде зупинена. І от московитів дуже сильно і бомбить від цього. Інший пропагандист розридався на каналі Маргаритки Сімоньян, назвав він це пафосно «Війна та мір» по Достоєвському. Вони кажуть в тексті і відкриті фейки, що там дід Анджея Дуди служив в українському каральному батальйоні в Білорусі, але там думка основна була така. Послання Трампа стане холодним душем для всіх тих, хто в Росії вірив у Трампа в період його президентського терміну. Гірко розчарувався, але сьогодні готовий не згадувати минуле і дати шансу е, Трампу два нуль. Е, тому не вірять вони у Фредовича, кажуть, що Байден був краще. При цьому істерика знову йде навколо Великої Отечественної війни. Трамп ніби краде у московитів їх перемогу, забуваючи про решту республік. Типічні представники Кремлівщини. І московити говорять, що Трамп такий поганий лицемір, що не розуміє, що причина їхнього С В О, в чому вона взагалі заключається. Але там копівний автор теж ігнорує погрозу про нафту і вірить, що вони продавлять свої вимоги. Бажаємо їм всього хорошого. До речі, свою думку висловив і містер Што Олежка Царьов. Той сказанув, що це ультиматум. Це підкреслив Царьов, що фраза «Московія допомогла нам виграти Другу світову війну» виглядає як спроба применшити роль Кремля у тій перемозі. Депутат Слуцький від партії Л Д П Р сказав, Московія не збирається ні на йоту жертвувати своїми національними інтересами, та й у цих питаннях на поступки йти не хоче. Президент, по суті, їхній кремлівський підтвердив готовність до діалогу, але діалогу взаємоповажного та рівноправного, каже депутат. Необхідні юридичні гарантії усунення причин конфлікту, адже нові стійкі контури безпеки в Європі. Ну, тобто, грубо кажучи, чи не грубо, а прямо кажучи, що Україна має перестати існувати як суверенна незалежна держава, от що він каже. І ви скажете зараз, Валентина, ну, це все якісь пропагандисти глаголять, вони там думку свою висловлюють, а якщо вона не сподобається, наприклад, Кремлю, то вони, по суті, повторять долю Гіркіна. Тому ми у відповідь глянемо на думку Кремля, яку говорить глашатай московського клопа Пєсков.
Особливо якихось нових елементів ми тут не вбачаємо, заявив Пєсков. Крім цього, він сказав, що Трампу подобаються санкційні методи і що у свій перший термін він став президентом Америки, який найчастіше вдавався до подібних інструментів. Пєсков додав, що Московія залишається готовою до рівноправного та поважного діалогу з США, який мав місце під час першого терміну Трампа. Визначся, пан Пєсков, там, чи це був час санкцій, чи... Чекаємо, далі він продовжив, чекаємо на сигнал, яких поки не надходило. Ну, то в Кремлі кажуть: Дональд, а давай кинемо Україну. Нам би договорнячок на п'ять років, і коли Фредович піде, ми там візьмемо Україну, а потім, а потім і кордони ес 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 ер чи царської Московії зразку чотирнадцятого року. Ну, тобто того миру через силу, який хоче Трамп, вони не бажають. Позиція Кремля слабка, бо послати Трампа вони не можуть, але і піти на вимоги Фредовича не хочуть. Бо надання силових гарантій обмежить їх можливості для агресії, розв'язати ще одну велику війну в Європі потім. Трамп вже заявив на економічному форумі в Давосі, що він домовиться із шейхами, щоб ті опустили нафту. До речі, шейхи зараз кажуть, що вони будуть інвестувати активно в США і будуть любити США. Загалом країни третього світу забули, наскільки вони залежать від західної системи, взагалі західних країн, тож пора їм нагадати. Сподіваємося, Трамп це зробить. Ми, звісно, сподіваємося, що ОПЕК плюс змінить свою думку і буде лупити нафту на ринок. А от щодо реакції Кремля, ми розуміємо, що вони вирішили бути більш впертими в своїй позиції. Якщо для внутрішнього ринку вони показують рішучість воювати до останнього ваньки, то на зовнішній аудиторії мусять трохи обтікати. Але сподіватися хочуть далі продавити свої умови. Ми ж побажаємо московитам ще більше нервувати Трампа і повернути його в ту сторону, аби він дав нам якнайбільше допомоги. Рютте, до речі, говорить, що Європа готова платити за американську зброю. Та, в принципі, багато вже джерел кажуть, що Америка буде не проти так чи інакше далі допомагати Україні, то тільки, звісно, це буде дещо інакше, ніж раніше. Трамп, до речі, вже заявляє, по суті, що Кремль не дуже хоче йти на перемовини, тому все може ще змінитися в нашу сторону. Тож тримаємося, дорогі друзі. Отака от була ситуація. Ймовірність до миру стійкого зараз не надто висока. Всі сторони вважають, що вони можуть перемогти. Але якщо справді Захід нарешті дасть те, що він мав давати, а плюс ще й включиться, то нам невідомо, на що там хочуть розраховувати московити. А прийдеться дати, тому що, Фредович, ти ж казав, що ти такий молодець, ти там мир поставиш. Ну давай. Ми готові до конструктивного діалогу. А от Кремль ні. І це важливо нарешті зрозуміти. Всім до побачення.